Зараз будемо обирати неправильні емблеми. <laughs>
Правильні, правильні будуть.
А я буду обирати неправильні.
Перше Шахтар справа дев'ятнадцять тридцять шість. дев'ятнадцять двадцять сім це Динамо.
Чорноморець справа.
Юрій з Одеси, він має знати.
Да. Зліва стара емблема.
Е, рух, я думаю, що зліва.
М-м-
Типа чорно-жовтий чи жовто-чорний. Мені здається, що зліва, бо якось.
Бля, не, не, не. Зліва.
Олександрія.
Олександрія. Ну, думаю, логічніше чорний, ні?
Чорний, жовтий, зелений. Справа, Олександрія справа. Справа, справа.
Справа. А що тут взагалі не так?
Е, я думаю, навряд чи, що дев'яносто другий, бо Оболонь, типа, була Оболонь Бровар ще, типа, там десь в дві тисячі десятому році.
А. А. Ну, може, був ребрендинг. Ну, давайте я справа виберу. Нехай.
Я зліва. Ой-ой-ой.
Бля, ну не знаю. Я щось не помічав.
А можна зв- дзвонок Драмбаєву? Може, підкаже.
Я не, не помічав ніколи цього трикутника.
Ну, я думаю, що це трикутник.
Так ти обирай своє, я своє.
Ну давай, я з трикутником.
Ну, а я зліва без трикутника.
Ой-ой-ой. Ну, звичайно, справа.
Справа.
Маю знати. Був. Ну, сучасно двадцять двадцять.
А я скажу обидві.